Добрий день, Каю. Добрий день, Геліконе. Ти ніби втомився. Так, я находився. Еге ж, тебе так довго не було. Таке важко здобути. Що саме? Те, що я хотів. А що ти хотів? Місяць. Що? Я хотів зняти з неба місяць. А, навіщо? Це те, чого я не маю. Звичайно. А тепер усе гаразд? Ні, я не зміг його зняти. Прикро. Так, саме тому я й утомлений. Геліконе, ти думаєш, я збожеволів? Нехай і так, але я не божевільний. Навпаки, я ніколи не був таким розважливим. Мені просто закортіло здобути неможливе, бо хочеться більшого, ніж те, що я маю. Таке бажання не рідкість, а вже ж, але раніше мені такого не хотілося. Тільки тепер світ такий, який він є. Нестерпний, отже, мені потрібно здобути місяць або щастя, або безсмертя, байдуже що, хай воно буде й облудне, але аби належало до іншого світу. Я знаю, що ти думаєш. Стільки клопоту через те, що померла якась жінка. Ти помиляєшся. Я справді пригадую, що кілька днів тому померла та, яку я любив. Але що таке кохання? Це дурниця. Клянусь вам, ця смерть ніщо. Вона тільки знамення істини, яке вимагає від мене здобути місяць. Ця істина зовсім проста і ясна, можливо, не така вже й мудра, але її важко відкрити, її тяжко носити.
Люди помирають, і тому вони нещасливі. А я хочу жити за істиною. І я знаю, чим вас всіх змусити жити за істиною, бо я знаю, чого вам бракує. Ви позбавлені знань, і у вас немає вчителя, який розумів би те, чого він навчає. Цим вчителем буду я. Калігула.